Долучаємо особливого гостя. Це міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вже маємо бути, пане міністре. Вітаємо вас! Слава Україні! Вітаємо! Добрий вечір. Я дуже радий бути тут з вами. Ми теж дуже раді, що ви до нас долучилися. Well, Принагідно so дякуємо вам за ваш час. Пане Thank міністре. You минулого тижня I'm... у Твіттер ви написали I'm... про те, що I'm... Україна I'm... отримає I'm... обіцяний I'm... мільйон боєприпасів від Євросоюзу, зокрема, 500 тисяч до кінця березня і понад один мільйон до кінця року. Так чи спостерігаються ваші прогнози, і в чому зараз найбільша складність для Європи а, виробити таку кількість? Снарядів. Рік тому розпочали цей процес надсилання мільйону боєприпасів до 155-мм п'яти міліметрових систем озброєння. Uh, uh, і ми знали ще тоді, a, що right. це буде непросто. Справді виклик для Європи досягнути цієї є цілі, тому що багато європейських країн просто не мають достатньо в запасах. І, звісно, у нас були три цілі. По перше, це мільйон боєпасів для України. По друге була мета власне наростити виробництво Євросоюзів, в тому числі фінансової. Ливаннями і третя ціль власне це виробництво зробити якнайшвидше. І тепер, якщо подивитися на цю ситуацію, де ми станемо зараз, я не дуже задоволений, тим, що ми не змогли до березня забезпечити заявлену кількість, але я впевнений, що до кінця року ми точно досягнемо цієї цілі. Більше того, ми два тижні тому погодилися, що ми надійшлемо принаймні. Uh, not silly П'ятнадцять сотих мільйони снарядів в Україну, і найбільший виклик в тому, що коли ми починали цей процес виробництва в Європі не мало спроможності виробити всі потрібні боєприпаси. Але сьогодні можемо сказати, що виробництво в Європі наростило виробничі потужності і до кінця року 1,4 мільйони боєприпасів буде вироблено в Європі. Плюс іще ще американське виробництво разом десь 2 з половиною мільйони набоїв 155-мм снарядів, ми зможемо виробити, і це справді успіх. Хоча ми всі розуміємо, що Україні потрібні ці снаряди якнайшвидше. і саме тому Естонія вирішила знову ж таки із наших запасів вже виділити певну кількість, щоб якнайшвидше снаряди Україні передати, пане міністра. А якщо США так і не зможуть ухвалити допомогу Україні? То в такому випадку, чи впорається Європейський союз із підтримкою нашої держави? Я не хочу тут спекулювати вигадувати щось. По перше, сполучені штати заявляли дуже чітко, чому підтримка України має? Продовжуватися, ви зараз воюєте за всіх нас за вільний світ, і саме тому я впевнений, що колеги в США дуже добре це розуміють. Що стосується рішень в Європі, так я впевнений, що Європа буде робити більше. і також на останній зустрічі міністрів оборони ми вже чули багато нових запланованих внесків. і Уже Європа надала десь на 28 мільярдів євро військової допомоги, і лише тільки на цей рік разом з Естонією, Німеччиною та іншими країнами, ми вже всього 21 мільярд євро надали 13 країнами. А якщо порахувати за рік, то 30 країн зможуть надати значно більше ніж минулого року, і це чітке послання. Владиміру Путіну і всій військовій машині Росії, що Європа не буде спати. Європа буде з Україною стільки скільки потрібно буде надавати всю необхідну підтримку, пане міністре. От ви згадали про те, що Україна зокрема бореться і за мир і спокій в Європі. Зокрема, і якщо ну тут в цьому контексті хочеться згадати заяву командувача силами оборони Естонії Мартіна Херема в інтерв'ю Bloomberg, Він сказав про можливість провокацій з боку. Росії стосовно Естонії вже цього року. А що він має на увазі? Чого очікує Естонія від Росії? Ми дуже чітко розуміємо, що єдина загроза для Естонії. Зараз може йти зі сходу з Росії, саме тому у нас немає жодних ілюзій. Ми можемо подивитися, що відбувалося в Грузії у 2008 році у Криму в 2014 році. Зараз вже йде повномасштабне вторгнення. У нас немає жодних ілюзій. Ми маємо бути готові, і ми підвищуємо свою готовність щоденно. Щодня ми закуповуємо щось нове. І звісно, коли ми дивимося, що Росія може зробити це не тільки випробування НАТО у військовому сенсі. Вони проводять і гібридні атаки, і у нас досі немає фінальних результатів щодо знищення газопроводу, яке відбулося минулого року у. Фінському заливі і також там були пошкоджені електро кабелі і кабелі даних. Нам потрібно бути готовими до всього. Ми очікуємо не тільки можливих військових атак чи кібератак. Маємо бути готовими до будь-яких рухів з боку Росії, І, звісно, ми також вчимося в Україні, вчимося, як може вести себе Росія, які можуть бути можливості випробувати НАТО, тому що мета Росії лишається та сама. Вони хочуть показати світу, хочуть показати НАТО в першу чергу, що НАТО не спроможна захистити свої власні країни. І вони хочуть. Повернути, скажімо, так, розуміння, що має бути сіра зона між Росією і НАТО. Тут нічого не міняється, нічого не змінилося. Поведінці Росії, пане міністре, щодо готовності протидіяти російській агресії. Я наведу вам цитати з британського видання «За Телеграм, де вони писали про новий сценарій потенційної війни НАТО та Росії і от. Один з пунктів звучить так, що Путін мобілізує 200 тисяч солдатів Російської Федерації іде у новий наступ в Україні навесні 2024-го. І також що Російська Федерація провокує протести російськомовних у країнах Балтії та проводить кібератаки проти цих країн улітку. А взимку от нібито починаються сутички в районі Сувалкського коридору. От як ви оцінюєте такий прогноз? Наскільки він реалістичний на вашу думку? на карті можна моделювати різні сценарії. І звісно для журналістів може бути дуже цікаво обговорювати, які сценарії можна передбачати з боку Росії і Бейлобік бі Крейн Балтії або НАТО. Не так важливо який сценарій. Може бути реалізована важливо бути готовим до будь-яких навіть по невеличких. Атаках, чи скажімо так, по невеличких операціях тут в Балтійських країнах ми теж е, дещо спостерігаємо, і справді ви сказали, що можуть бути гібридні атаки, можуть бути якісь протести. Це теж можна розглядати. Ми бачимо, що Росія має інтерес до впливу на вибори по всій Європі і у США, тому тут теж нічого нового. Це те. Де нам необхідно спільно діяти, буде готовими, щоб послати Росії чіткий сигнал, що ми будемо допомагати не тільки Україні, будемо допомагати одне одному, якщо необхідно. А пане міністре, можливо, ви бачили інформацію тиждень тому. Керівник української розвідки Кирило Буданов в телемарафоні заявив от таку річ: зацитую за правилами будь-якої гри ти робиш хід. Потім противник робить хід, і зараз хід противника. Він закінчиться, і я думаю, почнеться наш хід. От якими на вашу думку може бути зараз хід України. А що має зробити Україна, щоб отримати паритет? Я мав честь зустрітися з паном Кирилом Бодановим і ми обговорювали з ним можливі. Можливі кроки, які Україна може вжити, і звісно, я певний, що збройні сили України вже мають великий досвід і в тому числі завдяки тій підготовці, яку ми проводимо не тільки в Естонії всі країни Європи зараз допомагають готувати збройні сили України, і це все допомагає. Армії робити те, що Генеральний штаб збройних сил України вирішить. Я вважаю, що багато союзників готові допомагати Україні приймати рішення, ділитися знанням і інформацією, яка у нас є на заході, щоб допомагати Україні. І я вважаю, що. Кожний громадянин України має так само довіряти збройним силам України, довіряти рішенням, які приймаються е, ЗСУ, тому що справді важливо, щоб армія відчувала підтримку громадян. це дуже важливо. Тому я вважаю, що ми всі маємо зараз довіряти не тільки українці, тут на западі. Ми всі маємо довіряти тим рішенням, які приймаються українськими генералами. Пане міністре, ми щиро вдячні вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і принагідно у вашій особі. Ми дякуємо усім жителям Естонії за таку потужну підтримку нашої України у такі нелегкі часи.